Так, обрізав я ось цей от бункерочок буде з нього. Ось такий от. Тут напресував, розсверлив, напресував ось на цей от зажим. На ось цей от зажим. І він тут буде розсверлюватися. Це буде вставлятися сюди і зажиматися ось цим. От тут от резиночка. Воно буде тут зажиматися, це ми лишнє обріжемо. Потім і з цієї сторони теж там скільки треба вже відміряю. Там і теж обріжу. Так, як я вже казав, тут от замість шестерні я обрізав цю от шестерню. Вона була ось так от стояла. Обрізав і туди всередину вставив на 4 такі от. Ну, це якесь, не знаю, пластмасове, якесь стекловолокно, якесь типа кінчика від удочки, щось таке воно. З таким воно. Таке крепкеньке воно. От, блочок питання сюди ось такий от 5,5 вольт. 5,5 вольт. 1,5 ампера. Якась зарядка там, от, долінки якісь там, ну, в общем, таке от. Ну і покажу обороти, які воно при цьому робить. Я там накинув два проводочки поки. Ну, отаке от. Так воно буде крутитися. Не знаю, хватить, не хватить швидкості. Якщо не хватить, тут можливо поставити крепший блок питання там десь на яких 6 вольт. Не знаю, наскільки цей моторчик, ну, круте та круте. Ось таке от. Тепер шнек буду робити, ось така от пружинка в мене. Ну, там кажуть, що в заводських вона дуже жорстка. Ну, це якась м'яка, не знаю. Можливо, буде працювати, можливо, не буде. Ну, спорт таке от. Тут воно от заходить досить свободно.
Буде прокручуватися, я думаю. Ну і бо якщо поставити жорстко, я так думаю, воно буде терти по стінках і може там витерти. Тут стінки дуже тоненькі. Ну таке, будемо продовжувати. Зараз будемо це все робити і показувати. Зараз першим, що я зроблю? Зроблю зараз, поставлю ось це от сюди і ось це от шнек. А потім вже це все буду прикручувати. Воно поки в мене ще все от розборне, все знімається, все це. Тобто поставив от сюди, сюди, сюди і тут трошки треба, мабуть, підрізати. О, все. Ось таке от. Така от конструкція. Ну, будемо продовжувати. Так, тут я закріпив, прийшлося тут таку прокладочку поставити, бо щось погано зажимало. Ну, в принципі, тут з цим нормально. Що касається тої пружинки, я її от розтягнув, вона, ну, блін, маленька. Маленька вона от. Я не знаю, чи вона буде працювати. Взяв я ось таку от оцинковку. Вона так, трохи жорстковата. Зараз скажу, який її діаметр. Діаметр її. Зараз раз. І два. Діаметр півторачка. Ну, не знаю, видно, не видно. Діаметр півторачка, я взяв її буквально ну, сантиметрів 50. Намотав на ось цю от отвертку, діаметр якої 4, нема, 3,8. 3,8 діаметр цієї отвертки. Якраз я от звідси сюди от намотав на довжину. Зараз скажу яку. Ну, десь приблизно 55. 55 міліметрів. І от така от в мене воно получився цей шнек. Не знаю, може закалити, може і не треба. Воно таке досить жорстковате і заходить, крутиться добре. Ну, будемо збирати, будемо пробувати. Ну, все, далі. Тут я помастив цей редукторок, от він крутиться. Тут трошки треба підігнути, відцентрувати це все діло. Зараз ми це все будемо збирати і будемо дивитися.
Так, зробив бункерочок ось такий от. Отак от вийшло. Я спочатку вирізав тут у мене 4 см. Ну і зігнув пополам тут, заокруглив. Тепер з середини я цим клеєм жидким заляю, гарячим. І нікуди воно не дінеться. І буде все. Це не буде пролітати тютюн туди. Буде підбирати все. Прийшлось бункерочок трохи врізати, бо трошки зависокий. Ну все, продовжуємо далі. Зараз клеєм його обмащу і все. Так, отакий от бункерочок у мене получився. Зараз я його достану, покажу ближче. Вилазь. О! Ось такий от. Все, тут клеєм заляв це все діло, просто-напросто трошки, звісно, збоку не естетично, ну нічого, можна синьою ізолентою замотати. <laughs> Ну, так от. Ніде нічого вилітати не буде. Там воно все йде добре. Ну, можливо, там попід низом трошки буде оставатися. Ну, то таке. Все, тепер будемо от болтики трошки там. Буду його це все прикручувати докупи і вже потім покажу.